Урок 24. Обернення мажорного та мінорного тризвуків. Давай пригадаємо з тобою, що таке обернення. Обернення тризвуку – це перенесення нижнього звуку на октаву вгору або верхнього звуку на октаву вниз. Тризвук має два обернення. Перше – секстакорд, друге обернення – квартсекстакорд. І так, мажорний тризвук позначається літерами В5-3, великий тризвук. І містить велику терцію і малу терцію. В основі мажорного тризвуку спочатку йде велика, потім мала терція. Давай подивимося, що виходить при обертанні. І так, великий тризвук, велика терція, мала терція. Ось він. Обертаємо. До йде на октаву вгору. Залишається мала терція і чиста кварта. Тобто мажорний секстакорд буде містити таку будову: мала терція, тому що вона при обертанні залишилася внизу, і чиста кварта. Обертаємо далі. Мі йде на октаву вгору. Чиста кварта буде знизу і далі вверху велика терція. І так, будова мажорного тризвука та його обертання. Велика терція, мала терція, мала терція, чиста кварта, чиста кварта, велика терція. Давай подивимось з тобою на мінорний тризвук. Він буде містити таку будову. Мала терція, велика терція. Обертаємо. Велика терція залишається знизу, ля йде вгору, чиста кварта. Велика терція, чиста кварта, мінорний секстакорд. Далі чиста кварта і мала терція. І так, будова мінорного тризвуку та його обернень. Мала терція, велика терція, велика терція, чиста кварта, секстакорд і квартсекстакорд, чиста кварта, мала терція. Будь ласка, виконаємо завдання номер 1. Потрібно з'єднати стрілочками дані акорди та схеми, які їм відповідають. Спочатку ми визначимо з тобою, що це за акорди. І так, від фа, фа, ля, до, на початку велика терція, тут мала, це великий тризвук, В5, 3. Далі визначаємо, це секстакорд, ми вже це бачимо, тому що тут терція і зверху кварта. Це секстакорд, але який? На початку буде мі, соль, мала терція і кварта. Мала терція і кварта – це будова мажорного великого секстакорду. Далі це теж секстакорд.
Але в нього буде йти на початку велика терція, тобто це буде мінорний секстакорд. Все навпаки. Далі це квартсекстакорд, тому що на початку йде кварта і потім терція. Дивимося на терцію, яка вона: сі бемоль ре, велика терція, і це великий квартсекстакорд. Це теж квартсекстакорд. На початку йде кварта. І далі мала терція, це буде малий квартсекстакорд. І тут мінорний тризвук. На початку мала терція та велика терція. Дивимося і з'єднуємо з їх будовою великий тризвук. Ось він. Великий секстакорд. Ось малий секстакорд. І так далі. Друге завдання. Потрібно написати секвенцію, заспівати з тактуванням. Розмір 3 чверті. Ось у нас ланка секвенції. Нагадаю, секвенція – це перенесення уривку мелодії на верх, на якийсь інтервал або вниз. Ритм зберігається, але міняються тільки звуки. І так, перша ланка. Далі у нас низхідна секвенція буде ре, соль, було до, стане сі, до, ля. Це буде 4 шістнадцятих і вниз мі, ре теж. Всі тривалості зберігаються. Далі від звуку до. І тут буде від звуку сі. Самостійно. Три чверті, тональність ля мінор. Раз і два і три і. Мі, ля, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, соль, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, мі, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ре, соль, фа, мі, ре, ля. І закінчили ми на тоніці зверху.
3.
Потрібно визначити обернення тризвуку. Подивись уважно на перший такт, другий, третій, четвертий. І ти побачиш на початку, що йдуть звуки обернення тризвуку. Кварта, потім терція. Тобто це буде квартсекстакорд. І так, визначаємо мі, ля, до, кварта і до. Ля, до, мала терція. Це буде мінорний квартсекстакорд. Далі другий такт від звуку ре. Ре, соль, сі, Чиста кварта і велика терція. Це буде великий квартсекстакорд, мажорний. Далі від звуку до. До, фа, кварта, фа, ля, велика терція. Це теж буде великий квартсекстакорд. І від звуку сі. Сі, мі, кварта, соль, мала терція, і це буде мінорний квартсекстакорд. Третє завдання. Потрібно побудувати вгору вказані акорди від даних звуків. І так, великий секстакорд від звуку до. Великий секстакорд буде мати таку будову: мала терція, мі бемоль і чиста кварта ля бемоль. Ось він буде. Тепер великий квартсекстакорд. Чиста кварта внизу і велика терція. Тепер мінорний секстакорд. Запам'ятай, навпаки, тут буде мала терція у секстакорда, а тут буде велика на початку. І так, до, мі, велика терція і кварта. Так, кварта і мала терція ля бемоль. Від звуку ре. На початку нам потрібна мала терція. У великого секстакорда знизу мала терція. Ре, фа. І тепер від фа кварта. Пам'ятай, що вона з чорною клавішею від фа, фа, сі бемоль. Так, великий квартсекстакорд, кварта і велика терція. Мінорний. Велика терція. У секстакорді все навпаки. І чиста кварта. Тут навпаки велика буде терція, але спочатку кварта. Ой, мала терція, вибачте. Сі бемоль. От це малий квартсекстакорд, буде мала терція. Від мі самостійно. Наступне завдання: потрібно вставити пропущені паузи у даній мелодії. Розмір 3 чверті. Будь ласка, подивись, скільки не вистачає долей, і постав відповідні паузи. Домашнє завдання. Потрібно вивчити секвенцію на пам'ять з тактуванням. І друге завдання – побудувати вгору вказані акорди від даних звуків від мі, від фа і від соль.